Під двома державними прапорами і в кріслі зі шкірозамінника прем'єр розпочинає річну прес-конференцію. Оцінки своєї діяльності відразу переадресовує історикам. Сам же обіцяє якось мемуари написати. В них згадає про бюджет 2015-го. Він для прем'єра збалансований, каже, не було б бюджету, грошей від МВФ теж не бачити. А так гроші дадуть, скільки невідомо, але, мовляв, дають не просто так.
Програма буде. Всі попередні два транші, які ми отримували, ми отримували не за красиві очі і не за хороший англійський. А ми отримували за чітке виконання кожного критерію. Це відповідь на питання, так реформи проводили, не проводили би, фігуру з трьох пальців би дали, а не 9 мільярдів доларів.
Тарифи вгору – це одна з умов МВФ. Прем'єр анонсує підвищення цін на енергоносії до ринкових. Натомість малозабезпеченим обіцяє допомогти.
Додаткові доходи, які будуть отримувати Нафтогаз і Укргазвидобування, зразу відправляються на прямі субсидії для всіх малозабезпечених громадян України. При піднятті тарифів безпосередньо зменшується в тому числі і споживання.
Позбутися вугільної залежності від територій, які нині підконтрольні терористам, прем'єр би і радий.
ДНР и ЛНР – это что такое?
Ничего хорошего.
Але вугілля окремих марок є лише там. Купувати паливо на Донбасі уряд готовий лише за прозорою схемою.
Это шахты государственные перерегистрируются в Києві. Оплата за вугілля виключно по факту постачання такого вугілля. Розрахунок по заробітній платні шляхом відправлення коштів на карткові рахунки працівників шахти.
Крим наш, але зараз не наш. Обмеження пасажирського потоку на півострів має бути. Як надовго, Яценюк не поточнив. Повертати окуповану територію буде за допомогою вищих сил.
Якщо Господь Бог нам допоможе, ще при нас всіх ми повернемо контроль над Кримом. Якщо ні, то це зроблять наші діти або онуки.
Північну сусідку прем'єр вкотре не один раз згадав незлим тихим. Сподівається, найближчим часом Україна позбудеться Росії як стратегічного торговельного партнера.
За що Путін послав свою армію в Україну? Яка в нього була мета? Защитить русский язык? Так у нас вся Україна по-русски разговаривает. Не надо нас защищать. Захистити Донецьк і Луганськ? 5 тисяч людей лежить на Росії. 5 тисяч вбитих людей.
А от на внутрішньому фронті все добре, запевняє прем'єр, і демонструє свою єдність із президентом.
Нам ще тільки не вистачало, не дай Бог, не дай Бог, будь-яких тертів і непорозумінь. З наступаючими святами, з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим. Всім нам сил, впевненості і віри в наше майбутнє.
Анна Мірошниченко та Валерій Савицький, П'ятий канал.